Планети, зірки та щасливі очі дітей. Планетарій презентує літню програму «Зорі та сузір'я». Серед перших глядачів маленька Орина. Дівчинка вже знає, ким хоче стати у майбутньому.
Я дуже хотіла б стати астрономом по сузір'ям та зіркам.
А чого?
Мене з дитинства тягнуло небо, і я дуже хочу досліджувати.
Під час екскурсії можна поринути у світ віртуальної реальності, дослідити гравітацію та пройти квести, а ще дізнати свою вагу на будь-якій планеті.
Нова експонат – це гравітаційні ваги. За допомогою них можна дізнатись свою вагу. Але так як ми планетарії не тільки на нашій планеті, де я важу приблизно 80 кг, а ще й на усіх інших. Таким чином, якщо я натисну, наприклад, Юпітер, то я з'ясую, що важу бо я 183 кг, що приблизно в 2,5 рази більше, ніж на Землі.
Тим часом у великому залі прем'єра повнокупольного мультфільму «Зорі. Погляд у безмежність».
А якщо ми таки зупинимо свій вибір на відпочинку в Карпатах? Гірське повітря, мальовничі краєвиди.
До створення мультфільму залучили майже всю команду планетарію. У ньому розповідають про те, що таке зорі, наскільки далеко вони розташовані, як вони народжуються і як довго існують, котрі з них найгарячіші, як утворюються чорні діри і яке майбутнє чекає на сонце.
Мультфільм «Зорі. Погляд у безмежність». Він був створений на базі Planetarium Noosphere. Сценарій був написаний нами, цим займався відділ космічних гідів. Ми слідкували за тим, щоб це було цікаво та науково достовірно, тому що мультик в першу чергу науково-популярний.
Після перегляду мультика усі охочі можуть зробити фото або відео з космонавтом через QR-код. Влітку планетарій працюватиме щодня. З розкладом сеансів можна ознайомитись на сайті. Дар'я Лисенко, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.